Группа 13. Разсукается ця група. <music> На шагающих утят, быть похожи, не хотят, быть похожи, не хотят. Можно пустить отрекнуть, и кутиться в данный путь, и купиться в дальний путь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, да. -ой. Ой -ой -ой. Дальше, Дальше молодежь. Алло, на студентам ми їдемо на пари, Холодні кине по відкривали рот, рот маршрутки всі. Люди мої студенти. Самі Н, одні Н, ен, НК на Н. Шанов, за те, що ви прогулюєте, вам потрібно буде все це відпрацювати. Не забувайте, ви вже дорослі люди, ви повинні нести відповідальність. xin chúng ta tâm của hát Hãy subscribe cho kênh <Nhạc> Ghiền Mì Gõ Để không Hãy cùng tâm của đường giáo hộp và Tất nhiên chúng nhau hộp và Tất đau luôn mẹ Була блодиночка, симпатична була, тепер стала брюнеткою, так? а тепер зробилася так? і захотіла бути подібною на рук з фільму.